Привітик, друзі. Чого ви разом до сих пір? І, і що вас тримає разом до сих пір? О, ну вас тримає до сих пір, що у вас є почуття один до одного, але не, не росте далі ваше, далі ваше взаємо, ну, щоб сказати сім'ю, ви могли, не росте далі ваші стосунки, стоять на місці. І ви намагаєтесь з цим боротися. Даже говорите це чоловіку, командуєте, говорите, щоб, ну, щоб щось далі двигалося. Намагаєтесь, наче щось будувати, але вертаєтесь обратно. І так це по справедливості все. По кругу. Все у вас умеренно і не міняється. Ну ви готові щось змінити. Йти далі. Готові покинути його вже даже. Ну щось вам мішає його покинути. Це, це у вас длиться вже некоторий період. Вже не, вже не дуже, то есть довго длиться у вас вже це. Про, просто ви відпустіть. Просто ви відпустіть і все. Нехай йде собі своєю дорожкою, катиться. Ви вже устали від цих всіх стосунків і хочете відпочити. Відпустіть його, хай катиться своєю дорожкою. Обнуліть ці всі стосунки і почніть все з чистого листа. Найдіть собі другого, який буде далі двигатися, і буде у вас рівновага. Будете ви в рівновагі і хорошо себе чувствувати з цим чоловіком. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, заходьте на мій канал. Давайте, ну, ви мене підтримуйте, підписуйтесь, заходьте. Я таро знаю, я мастер свого діла, так що не думайте, що я не вмію нічого.